Тоді, у 2007-му, може і раніше, почали віджимати нашу квартиру. Як це все здійснюється із мирними людьми? Тільки за допомогою важелів системи, коли довгі роки, майже з дитинства, сволота по крові гадала моє ім'я, приходила до нашої оселі, приходила до моєї роботи, щоб згодом відправити на Гавах, пила, їла в моєму домі, переклади свої робила злочинні на мене усім табором. І це все неможливо звичайній людині усвідомити, бо це жорстока розправа, яка не може вкладатися у голові. Я залишалася і залишилася з чужою проблемою наодинці з системою, якій надали наказ знищувати мене як людину, бо сама система довгі роки приховувала дії злочинниці, що заплямила долі живих людей. Це неймовірно жорстока розправа, яка затронула мене, незайману, чисту жінку, і призвела до тихої розправи. Кажу.